Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, 1000 доларів.
Це з орендою квартири чи зі своєю?
Ні, зі своєю, щоб зайнятися спортом, щоб поїсти, щоб піти кудись, без грошей нікуди не підеш.
Ну да.
Ти ж 1000 доларів, не менше.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Всю пенсію ще і ще й додаток.
Скільки приблизно?
Ну, 7 тисяч точно.
У вас своя квартира, так?
Своя.
Так. На що у вас найбільше йде?
На лікарства. Я погано бачу і давлення.
А на продукти скільки витрачаєте?
Стараюсь, звісно, і м'ясо, і риби трошки, і овочі.
Як сніданок ваш виглядає зазвичай?
Стараюсь їсти яйця, омлет, там, обов'язково творог.
Чи допомагає вам хтось?
Допомагають мене діти мої живуть зі мною, доця і онучечка моя.
Скільки вам років?
88.
Чим займалися, ким працювали?
Я медик.
Це скільки років ви попрацювали?
45.
А яка у вас тепер пенсія зараз?
6 тисяч. Оце мені допомагаєш.
А що це, розкажіть?
Оце ж я в'яжу.
Продаєте, так?
Ну, Да.
Красиво. Ви самі оце такі робите, да?
Да, Все сама роблю, дівчата.
Красиві. А де вас можна знайти?
І косиночки. А отут завжди я буваю.
На Хрещатику прямо, да?
Приходьте.
Щоб люди могли підтримати вас.
Я На зиму нав'язала, он, бачиш, які ті
Шарфики.
шарфи нав'язала, берети. Приходьте.
А що ви нашим людям побажаєте, молоді, яка шукає себе мотиваційного?
Найти, що тобі подобається, що тобі подобається.